Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, і в «Аврора» почались новенькі акції. Я зразу бачу, тут написано до мінус 60 на понад 1000 товарів з 29.09 по 5.10. І також зразу такі рекламки гарні. Ось оцей чай від Монік, ну, концентрат напою. І тут три смаки: вишня, малина і лимон з імбирем. Вони йдуть по 50 грам, 9 гривень замість 12. Оце класна ціна на оці, ну, хто п'є такий чай, такий як варення схожий. І також по 17 гривень буде Артек, всі види, всі три види вафлі Світоч Артек, вони йдуть по 70 грам, 17 замість 20. І ще раз хочу нагадати, акції діють з 29 по 12.10. Бачила таку позицію в іншій Аврорі, акція почала ще 22, але по 5 жовтня також діє. Ось від Деко є така приправа для в'ялених томатів з розмарином, без додавання солі, без глутаману, без консервантів. Ціна за 25 грам 11 гривень. Капсули для прання «Сила». Вони йдуть універсальні, 12 капсул, ціна 89 гривень. Знижка на них 31%. Ну, за 12 капсул нормально 89 гривень ціна. Отут ще в акції Міс Хелен мінус 29. Такий сухий в гранулах кисневий відбілювач, концентрований, універсальний також. 55 гривень за 450 грам. Нагадую, що акції будуть діяти у всіх магазинах «Аврора» з 29 вересня по 5 жовтня при умові наявності товару. Велика знижка 41%. Отакі серветки Aqua Baby, тут 120 штук, екстракт череди ромашки календули. Дивіться, за 120 штук 29 гривень, ще й упаковочка йде з клапаном, причому підходить від 0 років написано. Замість 49, получається, що 20 гривень економія. І серветки вологі від Софі, тут 120 плюс 12 в подарунок, велика упаковка 122 штуки, ціна 32 гривні замість 44. Серветки вологі дитячі. Дві акції у відділі корм для котів. Ось так, Віскас, написано в асортименті паучі. Вони йдуть по 85 грам, ціна 15 гривень аж до 19 жовтня. Вони зазвичай на корм ставлять довше, акція вона йде. Так, і така м'ясна лавка, консерва в баночці 36 гривень за 415 грам. Різна також в асортименті. Зі знижкою йде корм для дорослих котів 4 лапи, преміум, ось тут 900 грам з лососем, 159 гривень. Далі сухий корм 300 грам з кроликом 65 гривень. І корм для котів 330 грам, також 4 лапи, телятина, також 65 гривень. Ділі для собак також оця м'ясна миска йде по 36 гривень, тут 415 грам, баночка йде з ключем.
З 29 по 19 жовтня ласощі для чищення зубів собаки Педігрі, ціна 37 гривень, тут 77 грам стіки. Далі Педігрі для дорослих собак, Родео з яловичиною за 37 гривень 70 грам. І ось так Фріскас Пікнік, ласощі для собак, яловичина 42 грами за 27 гривень. Багато знижок. Щітка для сухого і вологого вичісування шерсті тварин. І для котів, і для собак 69 гривень зі знижкою 30%. Така знижка на таку щітку, два в одному називається. От бачите, двостороння, 88 гривень замість 119. Якщо чесно, навіть не знала, що таке є набір розпилювачів косметичних. Дві штучки от іде в упаковочці, от баночка з розпилювачем пластикова, 39 гривень, знижка 20%. Такий екозошит на 18 аркушів саме в клітинку за 4 гривні замість 5. Також можна купити за 5 гривень 12 аркушів Брікс в клітинку. Пише 5 на залишках, але я його не знайшла. От Брікс 12 аркушів в клітинку. І зошит шкільний клітинка також 12 аркушів за 7 гривень. І тут ще блокнот в асортименті. Подивимось, мабуть, ось такий гарненький за 55 гривень. Які у них навушники з'явились прикольні, я такі раніше не бачила. І на них знижка мінус 30. Ось це навушники вакуумні, дротові, з тримачем пончик. У них тримач пончик, 69 гривень, економія 30 гривень. Причому ще й так, як різні малюночки зроблені, яскраві, такі цікаві, за 69 гривень. Класні. Ось такий штатив тринога, кому треба. Ціна на нього зараз 49 гривень. Зі знижкою мінус 29. Також знижка на навушники дитячі, дротові накладні, отакі симпатичні з вушками. Один рік гарантії, динаміки 40, складна конструкція, складається. Так, звук все описано від Хавіт в рожевому кольорі, 299, на них виходить економія, дивіться, 100 гривень. Трішки хочу показати, що у них тут на ліквідації стоїть, поки вони цінники викладають, ну, ставлять новенькі цінники, 9 гривень, о, блокнот такий зебра прошитий. О, а оці дошки кухонні також на ліквідації по 59 гривень. Гляньте, аж 29% знижка, ця лампа така, вона цікава, тут вона одна залишилась. Вона як, ну, я не знаю, змійкою, да, зроблена дуже, і світло йде по всій цій довжині. Так, бачу, що від USB вона заряджається, лампа настільна, декоративна LED USB, да. 199 гривень, замість 279, знижка на неї аж 29%. Така от цікава позиція. І далі, ну, просто звичайні лампи, лампа світлодіодна, євро, 7 Вт, Є 14, 34 гривні, знижка 23% і 27% знижка, лампа світлодіодна, євро світло, так, 7 Вт, Є 27. Так, є 27, 32 і ще 10 Вт, є 27, а більше Вт. 10 Вт за 39 гривень.
Багато знижок у відділі світла сьогодні. Ліхтарик ось такий, лампочка від Луна на батарейці зі шнурком 39 гривень. Вистачає на 3-5 годин. Замість 69 і на нього знижка 43%. 26% знижка на дзвінок дверний, бездротовий, з батарейкою. Батарейка йде в комплекті. 169 замість 229. Також знижка на нього 26%. Такий світильник LED часто буває в акції. Магнітний, о, магнітний саме, з USB кабелем. Зручно, мені здається, 99 гривень зі знижкою 34%. Лампа переносна LED. Ого, така важенька ця лампа зі шнуром. Мережева підсвітка 129 гривень, знижка 28%. О, тут 34% знижка. Ось така лампа настільна, гляньте, яка симпатична лампа, така матового кольору. 99 гривень. Написано, що вона йде з ручкою. Сподіваюсь, що видно. Замість 149. Гляньте, лампа ліхтарик. Як і ліхтарик працює, як і лампа, 199 гривень замість 279. Холодне світло, денне світло. А ось тут намальовано, як вона, якщо її розкласти, то це дійсно буде ліхтарик. Бачите, от, видно. Ну, цікаво. Акумуляторна, працює як ручний ліхтарик, як настільна лампа. Заряджається від мережі або павербенка. О, євросвітло виготовляє, класна позиція. Зі знижкою йде ліхтарик ручний на батарейці від Луно. Так, виглядає 49 гривень. Компас іде зі знижкою 15 гривень. Компас на блістері. Знижка на нього аж 38%. І ще є ліхтарик світлодіодний на батарейці, ось такий за 49 гривень зі знижкою. Далі ліхтарик на голову, LED на батарейках. Ціна 69, знижка 30%. То лампа від Dunlop. Ось така автолампа 12 Вт, є 22, 64 гривні. Знижка 35%. Знижці ось така іграшка-тваринка 88 гривень замість 119. Оця дуже симпатична. Тут, мабуть, різні є, це я перевірити взяла. Отакі не в акції, саме тваринки написано. Ну, якось не знаю. Це, є ще, да, якісь? Ні, це ляльки. Ось так тваринка виглядає саме. На знижці дошка дитяча для малювання. Бачу, що вона музична, підсвічується. Також від 3 років іде. В наборі є 12 оцих олівців, якими малювати. Отак розкладається, як намальовано на цьому малюночку. От бачите, підсвічує. Ну, така цікава позиція, можна на подарунок комусь, дуже вона Велика, як сказати. 24 тут предмета всередині описано, 399, знижка на неї виходить 100 гривень. Лялька міні з довгим волоссям у сукні і в коробочці за 39 гривень. Гарна знижка 29, а тут аж 34% знижка. Ось така лялька Пупс в костюмі тваринки <laughs> 99 замість 149. Гляньте, аж мінус 40 на машинку, іграшку. Той-той позашляховик. Так, зараз перевіримо, який саме із них. Мені здається, ось оцей. Зараз перевірю. Гарна знижка. Дивіться, економія виходить аж 200 гривень, мінус 40%. Хто хотів купити, так саме ось оцей позашляховик крутезний зі знижкою 200 гривень. Супер. І різні кольори його є. Набір для догляду за технікою. Тут іде спрей. Я так розумію, що взагалі серветку цю ще примотали вообще як акцію. І на це все разом знижка 169 гривень. В наборі тут 40 оцих серветок, тут спрей великого розміру. Написано скільки? 300 мл, мінус 26% знижка, 169. Отака економ-пропозиція до 5 жовтня. У відділі інструментів з'явилось багато акцій з 29 по 12. В інструментах завжди акції діють чомусь 2 тижні. Довгогубці комбіновані, ось так виглядають. Ціна 139 гривень, знижка 18%. Називається «Дужі знижки». І також 2 тижні буде діяти акція на бокорізи шліфовані великі. От знижка на них, дивіться, 21%. І ціна зі знижкою 149 гривень. Показую, як виглядають бокорізи. Далі паяльник електричний від Belt. Ой, такий це інший паяльник, не такий, як я раніше бачила. 90 см, 220 Вт від розетки працює. 77 гривень замість 99. Оце все дужі знижки, мабуть, ті, що... Та ні, а ці от всього тиждень будуть діяти. Оці 2 тижні 54 гривні. Це у нас набір гачків для зняття сальників. Тут 4 гачка за 54 гривні зі знижкою 16%. Розвідний за 99 гривень замість 119. Немає перевірити цього штрих-кода на жодному. Я так думаю, що це все-таки він. Знижка 17%. Лінійка будівельна кутова за 29 гривень. Гарна знижка 10 гривень виходить. Да, на неї дійсно 26%. Саме оці струбцини йдуть в акції за 34 гривні. Струбцини прищіпки пружні. Дві штучки за ціною 34 гривні, 23% знижка. Тут аж мінус 35, гарна знижка на пістолет для силіконового клею від Belt 84 гривні. Напруга мережі 230, частота мережі 50 Гц. Температурний режим роботи плюс 150. Ось так цей пістолет виглядає, навіть інструкція є всередині, і знижка на нього дійсно гарна. Лампа-ліхтарик, настільна LED. Це лампа-ліхтарик називається. Мені здається, це В риболовному відділі є знижки. Ось такий набір поплавців для риболовлі 5 штук. Ханей, якось так називається, да, бренд, 66 гривень. А тут аж мінус 34, останній поплавець для риболовлі залишився такий яскравий, 19 гривень замість 29. І також набір поплавців для риболовлі 3 штуки. Ось такі, 44 гривні замість 59. Дійсно багато цінників, я бачу, роздрукували, там написано понад 1000 товарів. Я думаю, що Аврора це робить по-чесному. В наступному випуску покажу вам головні акції, покажу кухонний відділ, також відділ туалетного паперу, все, на що будуть акції, все покажу вже в наступному випуску. Поки показала те, на що поставили цінники. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в наступному випуску.